Ми знайшли три квартири на OLX, які точно не вартують своїх грошей. Перша – ЖК Паркленд. Вартість неймовірна – 255 тисяч доларів. Так, це стильний ремонт, є техніка та меблі, закрита територія, багато зелені. Але Паркленд – це комфорт-клас, не бізнес. Газоблок, утеплювач пінопласт, поруч тролейбусне депо. Друга – ЖК Нова Англія, однокімнатна квартира 60 квадратних метрів за 180 тисяч доларів. Стильні фасади, розвинена інфраструктура, охорона 24 на 7. Але це панельний будинок і в продажу є повноцінні двохкімнатні квартири за 140 тисяч доларів. Тому ця пропозиція дуже дорога. Третя квартира – ЖК Сирецькі сади, перепланована однокімнатна квартира у двокімнатну, площею 45 квадратних метрів, аж за 118 тисяч доларів. При цьому у ЖК є пропозиція повноцінної двокімнатної квартири 73,5 квадратних метрів за 115 тисяч доларів. Подумайте, чи вартує своїх коштів ці пропозиції. А щоб знайти правильне оголошення за нормальною ціною, звертайтесь до Level Group UA, посилання у шапці профілю.